Ну то іберійське сало. Сало іберійських свиней.
З кучерявих свиней?
З кучерявих чорних свиней.
Ох, який шнурочок. Шнурок! Треба зараз легенько її відчепити і відпустити.
Є. Гарно.
Кілограма два. Гарно. Друзі, привіт! Ви на каналі Savka Fishing, мене звати Дмитро. І сьогодні я приїхав відкривати сезон твердої води. У нас велика банда там, п'ять чоловік загалом. Приїхали ловити щуку на жерлиці. Ну і поки жерлиці стоять, мені ж скучно буде. Я буду пробувати зловити рибу на зимовий фідер. Ось такий коротенький, ось такий маленький. Такий для гномиків. Коротше, покажу вам зимовий фідер. Не знаю, у нас вона штука вроді не дуже популярна. Але може вам сподобається, може мені сподобається. Спробуємо. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і гайда ловити рибу. Буду чередувати один маленький карасик, один більшенький. Оцей зараз більшенький. Ставимо більшенького, подивимось, на який краще клює. Це вже добротний карась. Так, поки розставляю, розкажу вам, як я трошки модернізував жерлиці саме дешеві. Це флагманівське дешеве гамно. Я, по-перше, тут намалював лінію, щоб бачити, коли крутиться. Тут поставив шайбочку таку фетрову, щоб жилка трошки важче сходила. Бо тут немає ні регулювання фрикціону, нічого такого немає. Тому зазвичай, коли клювання, тут бжж, борода. А так тепер бороди не буде. І буде набагато краще. Так, давайте поміряємо глибину. Так, походу, поки я жерлицю розставляв, вистрілила жерлиця. Ще одна, дуплети. Одна вроді гарна щука. Шнурок.
Та забирайте, забирайте, хлопці, тут є тіма.
Ого-го!
Ні, забирайте все. Та ні.
Та ми не беремо до кілограма, не беремо.
Ні, ні, все забирайте, та то і тут, то і тут тіма.
Нічого собі!
Вот так от. Вот
Яка щука!
Та то невелика, хлопці.
якось так, да.
Потягнула капітально.
Так мені той, я брав живця, сказали, що живці треновані.
Блін, а яка гарна розкраска в неї. А?
Ось така красуня. Кілограма два. Гарно, гарно. Розставив, коротше, я десять жерлиць. Поки я розставляв десять жерлиць, пацанів вже клюнуло. Ну що це таке, бляха? Замахався. Зараз прикормлю декілька лунок на фідер, щоб сидіти. Буквально по горсточці прикормки зараз замішаю і в воду. І будемо шукати якусь білу рибу. Цікаво буде, цікаво. Так, я зв'язав класичний патерностер. Ось так відвідець, годівниця і поводочок. Поводочок зробив невеликий, не знаю. Фідер маленький, напевно, і поводочок треба маленький, ні? Логіка така. Давайте будемо пробувати щось ловити на оцю приблуду. Ага, інтересно, інтересно. Так, в мене підйомів нема. Перший підйом і не крутить. У мене ж там плотва, напевно, фідер вкрала. Або кілограмовий ясь.
Ясь.
Ну, будеш крутити? Не будеш. Так, перший підйомчик в мене і холостий. Там більше живець стоїть, але не мав би він скинути. Якщо ще раз таки буде, поставлю меншого живчика. Подивимось. Ось так в мене виглядає фідерок. Підставка — це відро з прикормкою. Такий малесенький фідерок і катушечка. Ну що, я закинувся. Давайте пробувати, шукати. Я прикормив сім чи вісім лунок. Часу ще не пройшло багато, тому я зараз трошки тут посижу. І тоді вже піду по інших лунках пробувати. Там в камишах, далі, ближче. Будемо шукати якусь більшеньку рибку. Дуже дивно, що хлопці на мормишку ловлять лише мікроокунів. Тобто нема в них і плотвички, нічого такого не клює. Тому це поганий знак. Це поганий знак, що мирної риби нема. А я з фідером приїхав ще. Може, не вгадав, може балансир поставити. Ну, подивимося, якщо в них буде якийсь більший окунь клювати, може тоді піду з балансиром. Переоснащу. Ну його нафіг той фідер. Але хочеться з фідерком посидіти, якщо чесно. Подивитись, що це за штука.
Крутить, дивіться, як гарно крутить. Нехай зажовує. Крути ще, крути, маленька. Давай, давай, давай. Що, відпустила чи ти ще є? Але гарно крутанула. Ну що, пробуємо? Є щось є. Щось є, товариство. Якась невеличка. Ай, зійшла, зійшла. Чи є? Є. Ох, який шнурочок. Бачили, який шнурочок? Ось така красуня. Не як красуня. Шнурок. Треба зараз легенько її відчепити і відпустити. Бо вона трохи нормально зажувала. Боюся полупати. А я не взяв з собою нічого, щоб відчепити. Коротше, акуратно її відчепив. Давайте відпустимо її, малявку цю. Буде жити, нехай живе. Так, друзяки, є перша щучка. Невеличка, але є, вже файно. Фу, йдемо їсти шашлик. І ловимо далі. Фідер поки мовчить, походу, я не тоді приїхав на фідер. Тут біла риба десь умахала, не клює. Дядя Толя, ти він згорів.
Та не згорів він, а нормально піджарився.
<laughs>
Дивіться на жилку натягнута, значить щука є.
Ну.
Ого.
І тягне далі. Чуть-чуть смахнуло.
Так, був у мене ще один підйом, поки я хотів вам зняти клюваку. Камера сіла, потім Сергій підсік чомусь мою жерлицю, не знаю, чого він вирішив підсікти її. Коротше, клювання ми не зняли. Толком. Фідер мовчить. Фідер мовчить, каже, що тут плотви взагалі немає. Я не знаю, чи на фідер щось ловлю. Хлопці дергають невеликих окунців на мормишки. А в мене фідер зовсім мовчить. По тих лунках, що я прикормив. Не знаю, чи є тут більша риба біла, чи нема. Покрутила, покрутила. Дочекався, дуже довго чекав. Бачили, як покрутила? Давайте ще почекаємо, може ще покрутить. Давай, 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 давай. Давай, давай. Є, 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 є. Красота, давайте підсічемо її.
Ай-яй-яй, нічого нема. Ай-яй-яй, живця з'їла. <laughs> Клас, клас. Друзяки, поки я чекав, вона живця сфігачила. Ось така от штука. Але клювака є, є. Оце клас, клас, клас. Але красота. Фух. До речі, щоб ви мене потім не питали, який лід. Лід хороший. десять сантиметрів є железно. Сьогодні дев'яте грудня, рахуйте. дев'яте грудня і у нас на Львівщині досить хороший лід. Хоч на наступний тиждень передають потепління, плюсова температура, я думаю, що він ще тиждень точно протримається нормальний. Так, що по кльову? По кльову в мене на десять жерлиць п'ять підйомів і лише одна невеличка щучка. Решта не засікається або живця згризає. Ну я так стараюсь вам клювання показати, а не щуку зловити, бачите? Я не спішу підсікати. І відповідно, може тому і в мене погана реалізація. Що тут поробиш? Хлопак на двадцять жерлиць, сім підйомів і теж дві щучки. Одна досить гарна, біля двох кілограмів навіть більше. Така собі ситуація. Ну, не сильно, але непогано, непогано, не з нульом. Вже веселіше. Дідя Толя, вона якась трав'янка зелена.
Я несу живця, да?
Несе живця.
Неси.
Ось такий шнурочок.
Ох, є. Гарно.
Є?
Так.
Гарно?
Сидить?
Є.
Сидить, Дімон?
Та-та.
Є. Невеличка.
О, дуже
Невеличка.
Ну, це вже така хоча б грам чотириста.
Ось така красунька. Невеличка. Но є! Курча є!
Вон, бачиш, куди Дімон запихує пальці? Покажи Сєрові, куди пальці запихувати.
Що?
Щуць.
Ну там де зубів нема. Знаєте, я так сижу на ящику зимовому посеред озера і думаю, чи подобається мені зимова рибалка з льоду чи ні. І я не можу конкретно дати відповідь. Вроді щось в цьому є. Посидіти, окунця половити на балансир, фідер, жерлиці. Але і так, щоб сто відсотків сказати, що це типу клас, ну блін, ну не лежить душа до цієї штуки. А озера всі позамерзали.
Їхати кудись на річку, не знаю куди. Може, серед підписників моїх є якісь люди, які біля річки знають топові місця. Зголосіться, постукайте до мене, скажіть: Дмитро, приїжджай. Я заведу тебе на річку, де ти наловиш кучу окуня, кучу щуки, і буде кайфіще. Якщо такі люди є, будь ласка, напишіть мені. Я би залюбки поїхав на річку краще, чим на льоді стояв. Не знаю, чи мені подобається така рибалка, але що вже маємо, то маємо. Давайте продовжимо ловити рибу. Якісь шнурки клюють. Якщо зараз летить якась гарна мені щука на жерлицю, може мені і сподобається. Подивимось. А може і не сподобається. А яке це сало ще раз?
Ну то іберійське сало. Сало іберійських свиней.
З кучерявих свиней?
З кучерявих чорних свиней. Файне.
Ти так порозказував, що ми вже хочемо це попробувати.
Всі скуштувати.
Це типу був хамон і просто лишили сало.
То за залишки хамону. <laughs> Або то кажуть, як то м'ясо білого ведмедя.
Ми ще його прикормили мотилем, він зараз тут втримається. О, покльовка була. О, я бачу клюваку. Дивись.
Андрюха на штуки, напевно, вже за сьогодні штук тридцять зловив, ні?
Напевно, так. Да. Блін, хоча б один трошки більший.
О.
Йой, це ще крупніший.
Охо-хо! Big fish, давай сюди, покажи ближче на камеру.
Дуже близько, щоб був великий дуже.
Там десять підйомів, а ви тут чаї ганяєте.
Адреналін є адреналін.
Я всі витягнув.
Всі витягнув?
Всі.
Витягнув жерлиці чи з риби?
Зараз всі.
То чого не поскручував?
Ну, ото біля п'ятої години, то добре, якби ти сіли.
О. Ну, чи ви гадаєте, що це за озеро? В коментарях хтось може написати. Тут є багато різних дерев, воно майже квадратне, майже ідеально кругле навіть більше. Є якісь високовольтні, куча дерев, камиша, ліс. Львівська область, підказка. Хто знає, пишіть в коментарях, буде цікаво, чи ви впізнаєте це озеро.
Тянуло ще чи ні?
Так.
Ще як підбігли, тянуло?
Так.
Хоча ви зразу не підсікали?
Та він тільки був.
Є. Ой-ой-ой.
Так, щось крупно пішла.
Крупняк. Крупняк, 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 крупняк.
Але де, карася в шахту засадило.
Друзі, кінець рибалки. Вже майже четверта година, збираємо жерлиці і газуємо домів. Ну, не знаю, чи мені подобається досі зимова рибалка, але ну, що є, то є, рибалка як рибалка. Напишіть, до речі, в коментарях, чи є в мене підписники, яким подобається зимова рибалка. Чи немає, чи ви всі спінінги поховали, карпові палки поховали і чекаєте весни. Бо я щось не можу чекати весни. Ось так. Підсумок. У мене було шість підйомів, дві щуки витягнув. Міг ще витягнути, але я знімав вам клювання, як вона крутить гарно. Мені здається, що в цій рибалці найгарніше це коли вона крутить і клювання. Навіть приємніше, ніж витягувати цю невеличку щуку. Щука вся дрібна, лише в хлопців зранку гарна два плюс клюнула. І все. В них решту теж вся дрібна була, вроді чотири чи п'ять щук. Дрібнота, але в них двадцять жерлиць було. Коротше, співвідношення нормальне. Ось так. Всім дякую, хто додивився до цього моменту. Ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь в Інстаграм, в Тікток. Старий дід поліз в Тікток, тому гайда шукати мене в Тікток і підписуйтесь там. Па-па, до зустрічі на рибалці.